Ось такі, ось такі, ось такі красунчики у мене сьогодні вийшли. Мені зараз залишилось домити ще один отакий листик і миску, де я згинала їх <clears throat> в льодяній воді. І все. Їх зараз віднесу вистигати. Вакуумувати, напевно, що буду вже завтра. Ще мені потрібно зараз сісти, просчитати, подивитися по замовленням. Завтра в мене панір, здається, треба варити. Що в нас завтра четверг? Да, тому що в п'ятницю мені фасувати замовлення. Тому завтра потрібно зварити панір. І подивитися, що там далі, коли і як, бо вже ж потрібно брі варити. Те, що на квітень буде брі замовлене, вже потрібно відварювати. Я сьогодні збиралася ще замісити тісто на хліб, але ті 2 дня якось було легше. Сьогодні чи то на погоду. До речі, гляньте, які чорні тучі. Кошмар. Де-не-де он проблиски такого неба, а то все чорне. Гляньте, там он взагалі страх шокується. Що ж воно буде? Чи дощ, чи сніг? Ну, на вулиці мороз. Тому я більше так до снігу склоняюся. Страшне. Ось, тому мені потрібно варити брі. Надо посчитати зараз, подивитися і вирахувати, що я завтра буду робити. Ага, а за хлібчик я не доказала. Ті 2 дня рука, начебто руки легше було. Вранці згиналася і вдень легше було. А сьогодні вп'ять дуже, особливо оце ось, ну, цей палець і отут, в общем, зап'ястя оце. Вона ж в мене ще й ламана була. І ламана була саме отут ось в зап'ясті. Дуже сьогодні цілий день крутить, болить. Я ледве вимішала сирне зерно. Його ж потрібно довго отак ось вимішувати на тихенькому вогні, щоб температура піднімалася не швидко. І я його доки вимісила, я зрозуміла, що вже ніякий хлібчик вимісити я сьогодні не зможу. Ну, Вова як відчував, він їхав на обід, привіз з собою батон.
Тому сьогодні з голоду не помер ніхто, а завтра буде видно. Не знаю, що з цим робити. Тут сьогодні була озвучена така мені ідея на рахунок хлібопічки. У мене, хоч я якось і стараюсь не відставати, у мене техніки багатенько, у мене є майже все. І м'ясорубки, і міксери, і блендери. Але хлібопічки в мене не було ні разу. Ми не купляли, я завжди з цим справлялася вручну шикарно. До цього року. Зараз стало таке питання. Я думала, що мені як знахідка буде хлібчик, той, який без замісу, я рецепт викладала, але нам він не підходить. Ми така сімейка, що нам одної хлібинки буває на тиждень. Коли буває, з'їсться швидше. Ну, але то дуже рідко таке буває. Зачасту нам хватає його надовго, на тиждень, наприклад. І цей хліб, що без замісу, що рідким ото виливається і на бумазі випікається, я не розумію, чи то за рахунок того, що мало муки, він занадто живий, бо дріжджі вже ж то там як положено, він дуже швидко пліснявіє. І тому ми вже третю хлібину отак ось в один прекрасний ранок чи обід обнаружуємо, що а ми без хліба, бо хліб запліснявів. Тому той рецепт без замісу мені не підходить. Тучки біжать. А місити я ж кажу, що коли особливо так болить палець, дуже-дуже больно. Тому не знаю. Я ж кажу, сьогодні в розмові було таке озвучено, як хлібопічка, але я глянула, скільки вона коштує, і зрозуміла, що, мабуть, і це зараз я собі не можу дозволити. Я і так мрію, щоб відпрацювати 4 березня замовлення і віддати останній борг за генератор. А вже те, що з квітня буду заробляти, те все вже буде складатися, збиратися на зерно і на сіно. Тому що яка в цьому році буде на нього ціна, одному Богу, мабуть, відомо, і то, якщо відомо.
Тож, скільки навіть треба мати тисяч, я не знаю. Думаю, ну, напевно, що тисяч 100 потрібно мати, щоб закупити корма. Не знаю. Ну, більше, не менше 50 це однозначно. Це по цінам минулого року. А що в цьому році буде, невідомо. Тому потрібно складати. Я завжди, коли починаються в мене продажі, я дозволяю собі з каси купляти тільки те, що потрібно для сироваріння. Закваски, там, форми, ну таке все. А собі брати я майже не беру гроші. Це дуже-дуже рідко. Якщо мені там на щось не вистачає, то я можу взяти з каси. А так всі гроші складуються, допоки я не закуплю зерно і сіно. Це що в цьому році ще так вийшло з генератором. Да, дякувати вам всім підписникам. Майже 10 тисяч зібрали підписники, ми їх віддали. Ну, коротше кажучи, я можу сказати так. Генератор ми купили за 33 тисячі, це всі знають. Боргу в нас залишилось 10 тисяч, які я планую 4-5 березня віддати, якщо у мене все вдасться. От. Хоча ці гроші вже б могли б піти на зерно або на сіно. І ще потрібно враховувати те, що ті роки я працювала 2 рази на місяць, у нас доставка була. А в цьому році клієнти вирішили, що доставочка буде один раз на місяць. Тому заробітка вдвічі менше. А ціни, як показує практика, вдвічі більше, ніж минулого року. Ось тому я й кажу, що не знаю, скільки потрібно грошей, але сіно це вже буде червень, да, в нас іюнь. На сіно гроші потрібні вже в червні, а якщо так і далі піде, це у мене квітень, травень, ну і червень. 2 або 3 доставки у мене буде до того, як треба буде придбати сіно. Тут хоч би заробити на нього. Тому хлібопічка з такими цінами, як вони коштують, мені, мабуть, не світить. Не знаю. Буду розмовляти з Вовою, будемо щось думати, але це все але. А я зараз хочу домити все і піти сьогодні раніше поратися.
Бо я сьогодні геть встала вранці розбита, я не можу, я лягаю о 12, о пів на першу, оці пізні управи. Раз я звільнилася з сироварінням, раз я хлібом не займаюся, зараз домию і піду в сарайку. Оце з вами побалакала на 10 хвилин, мати Божа. Всі мовчать, всі вже нагодовані, да? Малюки нагодовані, паркуром займаються. Дівчата нагодовані, молоко вже пішло в хату. А я чекаю, доки Міруся доїсть. Бо вона в нас дівчинка то дуже швидко з'їдає, то стоїть таке враження, що вона як дюймовочка, по одній зернинці їсть. Ну, а я зараз присяду і трішечки вам розкажу. Ну, як ви могли вже здогадатися, піти поратися раніше в мене, як завжди, не вийшло. Я сіла давати показники, Нафтогазу передала, все було добре, ну, відразу. А ось Харенерго так у мене і не вийшло дати показники їм. Пише, що у мене немає зв'язку з інтернетом. Все працює, окрім їхнього додатка. Не знаю, промучилася певний час і завтра буду пробувати з самого раночку. Потім порахувала на рахунок сирів і вирахувала, що ні. Панір я завтра варити не буду. Панір ми з вами будемо варити вже в п'ятницю зранку. Відразу після дойки зварю. І поки я під вечір буду фасувати замовлення, ну, в смислі, я то можу їх почати і вдень фасувати, але панір можу самим останнім потім запакувати та й все. Він буде готовий, тим паче, що це м'який сир, він свіжим і продається, тому буду варити в п'ятницю. А завтра я буду варити брі, тому що я прикинула якраз це молоко, що у мене є сьогоднішнє і буде завтра ранкове, якраз піде на брі. І ось тепер у мене питання до вас. Ви питалися, чи буде рецепт, відеорецепт брі. Що будемо робити? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Якщо мені не тяжко зняти, ну, по крайній мірі, я так сподіваюся, що буде все добре. Я вже повмикала всі Google фото, всі облачні сховища, все на світі. Тому зняти мені не важко.
Але якщо розповідати все вп'ять же ж таки, ну, досконально, в дрібничках, то відео буде довгеньким. Ну, я так взагалі розумію, що постійні мої глядачі вже повинні звикнути так, що які відео тематичні, скажімо так, вони в мене всі довгі. Це не то, що там показала, завакуумувала, підписала чи промаркерувала і все. Ось. А все те, що стосується якоїсь конкретної теми, тематичні відео всі виходять довгими. Ну, тому що не можу я сказати вам, налили молока, всипали оце, а через 90 хвилин зробили оце, і все, і прибрали оце. Там теж дуже багато нюансів. Там, якщо так, як пишуться в рецептах з інтернет-сайтів, там потрібні зовсім другі форми, високі, тому що інакше в противному случаї ви будете цілий день стояти над тими формочками і чекати, доки ви їх викладете. Я обійшла цей куточок, скажімо так, кут, я знайшла вихід з положення, я приловчилась, приспособилась. Я можу все це показати, розповісти, як потрібно робити, що потрібно робити, як потрібно викладати в саму форму, щоб не було потім пустот у вас в готовій вже головці. Але на все це потрібен час, тому відео буде довгеньке, якщо його знімати. Це по-перше. По-друге, це ми можемо зняти саме, тобто воно буде з декількох виходить, ну як, частин. Ми можемо відзняти першу частину, саме варіння сиру, так? Потім воно буде стояти в холодильнику декілька діб, просто ну, стікати далі. Потім там буде ще 2 доби просолювання. І потім уже він переміститься на постійне проживання в контейнери. Тобто це буде, наприклад, друга частина. Ну, а третя частина – це монотонні дії кожного дня, одні й ті ж. Їх можна, в принципі, засняти один день, все розказати, досконально показати. І, ну, ви повинні будете повторювати це кожного дня. Тому що якщо знімати від процесу варіння і до готового сиру, то ви зможете побачити це відео лише через місяць, розумієте? Тому мені здається, що краще все ж таки зробити, ну, 2 або 3, краще 3 виходить, 3 частини відео з Брі. Дивіться, як вам, є у вас бажання варити такі сири, чи немає в білій плісняві. Як вам надо це чи не надо, пишіть в коментарях, щоб я на момент завтрашнього раночку вже розуміла, чи потрібно мені починати знімати. Міра, ти доїла? Чи потрібно мені починати знімати цей процес, чи не потрібно? Ось таке звернення до вас я хотіла зробити. Зараз заберу у Міри відро, відправлю її на годиннику 5 хвилин на 10. Відправлю її до дівчаток і піду сама в хату. На цьому буду з вами прощатися. Всім кажу дякую, що ви в мене є, що ви мене підтримуєте. Дійсно, ваші коментарі, дійсно, ваші добрі слова дають мені наснаги, підіймають настрій і дають впевненість в тому, що все буде добре. І скажу навіть більше по секрету. Сьогодні говорила з матусею, якщо вона теж уже скучила за нашими копченостями, і якщо вона купить до суботи м'яско, може сестричка, може матуся, ну хто там з них, то я в суботу, як буду в них, заберу, і тому, можливо, на наступному тижні ми повторимо весь цей процес і, сподіваюся, тоді вже все вам повністю покажу. Все, Міра починає нервувати. Вам ще раз всім дякую. Ви дуже підтримуєте мене своїми коментарями. Це дійсно дорогого коштує. Тому всіх вас цілую, люблю. Всім вам кажу, бувайте, до завтра. Па-па!